Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуй продукти та вигравай джекпот 5 мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото 6» із 36 можна придбати у мережі супермаркетів «Новус». А в ефірі 3662 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 8 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 41, 26, 25, 32, 13. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8594 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 68, 74, 19, 48, 38, 29, 80, 71, 36, 63, 75, 60, 25, 69, 62, 46, 20, 77, 61, 40. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7447 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 5, 8, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 8, 2. Бережіть себе. Все буде Україна!